На узбіччі при дорозі, що вела мандрівників у велике гарне місто, старець мудрий там сидів. Перехожі й подорожні зупинялись часто тут, щоб почути мудре слово, сказане із його уст. Раз дорогою тією мандрував один юнак. Він побачив того старця, зупинився і відтак став казати: «Я здалеку йду, і нелегка моя путь, розкажіть-но, що за люди у містечку цім живуть». А у відповідь питання від старого теж почув: а які жили у тому місці, із якого ти прибув? Відповів ту мить хлопчина: о, погані, черстві, злі, егоїсти й лицеміри, всі дорослі й малі. Шкода тебе, юний друже, тобі, бачу, не щастить, бо і тут таких зустрінеш, відповів мудрець в ту мить. Що ж, піду та подивлюся, мовив парубок й пішов. Трохи згодом до старого інший хлопець підійшов. І те ж саме запитання він старенькому задав. Я ні разу тут не був ще, хоч багато мандрував, які люди в цьому місці мешкають, де ти живеш. А старенький посміхнувся і запитав у нього теж: синку, а у місті тому, де ти жив, які були? Каже хлопець: добрі, милі, помагали чим могли, благородні і гостинні, друзів мав я гарних там, шкода було їх лишати і розлучатися всім нам. Пощастило тобі, друже, йому старець відповів, бо і тут таких знайдеш ти щирих друзів та братів. Щиро дякую, дідусю, довгих вам бажаю літ, побажав юнак старому і в місто свій продовжив хід. Там стояв купець поблизу, що верблюдів напував, слухав він ті дві розмови і діду з докором сказав: як ти можеш так казати, слів на вітер не кидай, на одне і те ж питання відповідь одну давать. Хто такий ти, щоб судити, що за люди тут живуть? Справедливим і шляхетним в ситуації цій будь. Сину мій, мені приємно, що до серця ти прийняв сенс всіх слів моїх, старенький, посміхаючись, сказав. Бачу я, ти небайдужий до людських розмов і доль, і чому я відповів так, пояснить тобі дозволь.
Кожен носить в своїм серці всесвіт свій лиш, а тому, хто в минулому хороше не знайшов, і тут йому не знайти хороших друзів чи сусідів, і навпаки, хто їх мав в своєму місці, і тут помітить залюбки. Бо оточення, яке в нас, то й і ми такі стаєм, як шукаєм добре в людях, хтось в нас знайде навзаєм. Є великим чоловік той, що вишукує всякчас в інших лиш скарби й перлини, позитив і добро щораз. Люди – це є те, що в них ми тут знаходимо завжди, тож насамперед потрібно розібрати, яким є ти. Притча нас цих всіх навчає розібратися в собі, перш ніж нарікать на інших і горіти у злобі, проаналізуй найперше, друже, ти життя своє, поміркуй і зрозумієш, яким ти насправді є. Добрий із скарбниці серця лиш добро виносить всім, злий виносить лиш погане, рідним, близьким і чужим. В нього всі кругом погані, чи колега, чи сусід. Ну, скажіть, в серцях який же лишиться від цього слід? Вчинки і слова погані вслід за нами всі підуть, а які навколо тебе люди у цей час живуть. Амінь.